Вітаю вас! Питання походження германських племен, локалізації їхньої прабатьківщини та механізмів формування їхньої етнокультурної спільноти залишається однією з найскладніших і найбільш дискусійних проблем європейської протоісторії. Протягом століть науковий дискурс навколо цієї теми еволюціонував від романтичних побудов та політично забарвлених теорій до строгих аналітичних моделей, що спираються на перехресний аналіз археологічних, лінгвістичних та останнім часом палеогенетичних даних. У центрі цієї наукової проблематики знаходиться ясторфська культура, археологічне явище передньоримської залізної доби, яке традиційно розглядається як матеріальне відображення раннього етапу розвитку германського етносу. І саме про цю культуру ми сьогодні з вами і поговоримо. Але перед цим я дуже прошу підписатися на канал тих, хто ще цього не зробив. Адже тільки це допомагає моєму каналу розвиватися. Дякую. Ну а тепер давайте починати. Фундамент наукового розуміння ясторфської культури був закладений видатним німецьким археологом Густавом Швантесом. У своїй програмній праці «Найдавніші урнові кладовища біля Ульцена та Люнебурга», опублікованій у 1911 році, Швантес вперше систематизував матеріали могильників залізної доби в Нижній Саксонії, зокрема археологічного пам'ятника поблизу селища Ясторф. Дослідник звернув увагу на те, що матеріальна культура цього регіону кардинально відрізнялася від синхронних старожитностей південніших територій, де домінували багаті поховання кельтських культур Гальштату та Латен. Швантес запропонував детальну хронологічну схему, яка розділяла розвиток культури на три послідовні етапи: власне Ясторф, Рібдорф та Зеєдорф. Особливістю підходу Швантеса була не лише типологія кераміки та металевих виробів, але й спроба реконструювати дух культури. Він охарактеризував ясторфську культуру терміном «Нюхтернгайт», що можна перекласти як тверезість, розсудливість або утилітаризм. Ця характеристика базувалася на аналізі поховального обряду, а там, на відміну від пишних кельтських поховань з колісницями та золотими прикрасами, носії ясторфської культури практикували кремацію, вміщуючи прах у прості урни, часто накриті мискою або пласким каменем, і ховали їх у великих безкурганних могильниках на так званих полях поховань. Інвентар був підкреслено скромним і складався переважно з простих залізних шпильок, поясних гачків та рідкісних фібул.
Швантес вбачав у цій бідності не ознаку культурного занепаду, а свідомий вибір, що відображав специфічну соціальну етику ранніх германців. Ключовим аспектом у дискусії про походження ясторфської культури є питання її генезису. Чи була вона результатом міграції нового населення, чи виникла на основі місцевих традицій? Давайте розберемось. Розуміння процесів, що призвели до виникнення ясторфської культури, неможливе без аналізу драматичних кліматичних змін, що відбулися в Європі на межі другого та першого тисячоліть до нашої ери. Так, близько 850-600 років до нашої ери північна півкуля зазнала різкого похолодання, яке в науковій літературі отримало назву Гомерівський мінімум. Дані аналізу ізотопів вуглецю та берилію в озерних відкладеннях Німеччини та торфовищах Нідерландів фіксують різке зниження сонячної активності. Охолодження атмосфери призвело до скорочення вегетаційного періоду, що критично вплинуло на врожайність теплолюбних культур, характерних для бронзової доби, наприклад, просо. А різке зростання кількості опадів спричинило підвищення рівня ґрунтових вод. Тож великі площі низинних земель у північній Німеччині та Данії перетворилися на болота. Наслідком цих кліматичних змін стала екологічна криза, що вразила найбільш густонаселені регіони Північної Європи, зокрема й Ютландію. Археологічні дані фіксують значну депопуляцію північної частини півострова Ютландія в період переходу до залізного віку. Традиційні моделі господарювання, що базувалися на екстенсивному землеробстві та випасі худоби на відкритих просторах, стали неефективними в умовах заболочення ґрунтів. Водночас піщані ґрунти Люнебурзької пустоші, Шлезвіг-Гольштейну та Західного Мекленбургу виявилися більш стійкими до перезволоження завдяки кращому дренажу. Саме сюди, в зону майбутнього ядра ясторфської культури, ймовірно, змістився демографічний центр ваги з півночі. Представники культури нордичної бронзи або культури скандинавської бронзової доби з Ютландії змушені були рухатися на південь у басейн Нижньої Ельби та Люнебурзької пустоші. Вони принесли з собою традиції поховальних урнових полів та специфічні соціальні норми. Однак, на відміну від класичного воєнного вторгнення, це переселення мало характер поступової інфільтрації в такий собі екологічний притулок. Треба додати, що території, куди прибули мігранти, не були безлюдною пусткою. Тут вже існували розвинені культури пізньої бронзи, які також були частиною широкого кола нордичної бронзової доби, але мали свої локальні особливості. Так, автохтонне населення регіону між Ельбою та Алером відносять до люнебурзької групи, представники якої практикували поховання в курганах, та весенштетської групи, яка характеризувалася біконічними урнами та використанням шпильок типу лебедина шия.
Саме носії весенштетської культури були тими аборигенами, з якими зіткнулися мігранти з півночі. Оскільки обидві групи, ютландська та весенштетська, належали до одного метакультурного кола нордичної бронзи, їхня взаємодія мала характер скоріше симбіозу та консолідації, аніж тотального винищення. Тож ясторфська культура, по суті, стала результатом кристалізації цих споріднених груп, які об'єдналися для виживання в нових кліматичних умовах. Ну і якщо археологія оперує артефактами, то палеогенетика дозволяє простежити біологічну історію популяцій, що їх створили. Дослідження 2023-2025 років зробили справжній прорив у розумінні демографічних процесів залізної доби, надавши незалежні докази, які підтверджують або ж коригують старі археологічні гіпотези. Так, фундаментальне значення для розуміння біологічних витоків носіїв ясторфської культури має дослідження, опубліковане у січні 2024 року в журналі Nature групою вчених під керівництвом Мортена Алентофта. Хоча основний фокус роботи зосереджений на неолітичних змінах, її висновки щодо пізньої бронзи та раннього заліза є критичними для цього відео. Алентофт та його колеги продемонстрували, що генофонд населення сучасної Данії та північної Німеччини, який став основою для пізніших германців, сформувався в результаті масової міграції носіїв степового походження на початку третього тисячоліття до нашої ери. Важливим є те, що після цього періоду бурхливих змін і починаючи з пізнього неоліту, у регіоні встановилася генетична стабільність. Геноми індивидів пізньої бронзової доби та ранньої залізної доби демонструють високу спорідненість та тяглість. Це відкриття надає потужну біологічну підтримку археологічній теорії про автохтонний розвиток ясторфської культури з субстрату нордичної бронзової доби. Генетичний профіль залізної доби Скандинавії характеризується специфічною сумішшю. Висока частка степового компоненту змішана з генами неолітичних фермерів та західних мисливців-збирачів. Відсутність ознак масового припливу нового населення в період переходу до заліза свідчить про те, що ясторфська культура була продуктом внутрішньої еволюції місцевого населення, а не зовнішнього завоювання. Тож, як я вже казав, генезис ясторфської культури не можна розглядати як повний розрив з минулим. Вона виросла на ґрунті нордичної бронзової доби, яка протягом століть домінувала в Скандинавії та Північній Німеччині. Культура скандинавської бронзової доби була феноменом, що базувався на інтенсивному імпорті металу з Центральної та Південної Європи, оскільки сам регіон не мав власних покладів цих ресурсів. Багатство поховань культури скандинавської бронзової доби, вишуканість зброї та прикрас свідчать про існування потужної еліти, яка контролювала торгівельні шляхи та перерозподіляла престижні товари. З початком залізного віку в Центральній Європі відбулася геополітична переорієнтація торгівельних мереж. Кельтські центри на півдні почали орієнтуватися на Середземномор'я, а традиційні шляхи постачання бронзи на північ занепали. Це призвело до металового голоду на півночі. Еліта культури скандинавської бронзової доби втратила основу своєї влади – контроль над престижним металом. Ізоляція південних джерел сировини змусила населення північно-німецької низовини звернути увагу на місцеві ресурси. Регіон був багатий на болотну руду, поклади якої стали доступнішими саме завдяки процесам заболочення. Щоправда, тут треба сказати, що перехід до металургії заліза був не миттєвим, а поступовим процесом адаптації технологій, запозичених з півдня через контакти з гальштатською культурою. На відміну від бронзи, яка вимагала далекої торгівлі та контроля елітами, залізо було демократичним металом. Сировина була доступна майже в кожному болоті, а технологія видобутку у сиродутних горнах могла бути реалізована на рівні окремої общини. Це підірвало економічну базу старої аристократії і сприяло формуванню більш егалітарного суспільства, характерного для ясторфської культури. Дослідження поселень у Німеччині та Данії також дозволили реконструювати соціальну організацію простору. Розкопки поселення Ходи в Західній Ютландії, проведені Стіном Хвасом, стали еталонними для розуміння пізньої фази культури. Так, село було чітко організованим і оточеним спільною огорожею. Всередині знаходилися близько 27 індивідуальних господарств. Кожне господарство складалося з головного довгого дому та кількох менших господарських будівель, огороджених власним парканом. Це свідчить про високий ступінь приватності та поняття власності. Одне господарство суттєво вирізнялося розмірами та складністю забудови. Археологи інтерпретують його як резиденцію можливого вождя або старости громади. Кераміка з цього двору була вищої якості, а хлів був розрахований на більшу кількість худоби. Поселення Федерсенвірде поблизу Куксгафена демонструє вже адаптацію до життя в прибережних маршах. Щоб уникнути затоплення під час поблизу Куксгафена штучно насипаних пагорбах. Будинки розташовувалися радіально навколо центральної площі, що вказує на наявність централізованого управління та колективного прийняття рішень. Також тут був виявлений будинок майстрів, де обробляли метал, дерево та кістку, що свідчить про виділення класу професійних ремісників.
А от дослідження у Флогельні виявили вже феномен мандрівних поселень. Тобто, коли ґрунт навколо села виснажувався або будівлі ставали непридатними, громада переносила поселення на кількасот метрів убік. І це, на думку вчених, мало забезпечувати відновлення екосистем. Тож, традиційна інтерпретація ясторфської культури, що базувалася на концепції Швантеса про бідність, малювала картину егалітарного суспільства рівних селян-воїнів. Однак сучасні дані змушують переглянути цей погляд. Динаміка соціального розвитку показує поступове розшарування. І якщо при ранньому Ясторфі могильники дійсно демонстрували відносну однорідність інвентарю, коли більшість поховань містила лише урну та одні-дві прості фібули, то вже на пізньому етапі, тобто на етапі Зейдорф, з'являються ознаки майнової диференціації. На поселеннях, як у Худе, виділяються великі двори, які контролювали більші ресурси. З'являються й князівські поховання. Хоча класичні князівські могили типу Любшов характерні для раннього римського часу, їх коріння може сягати пізнього передримського періоду. Так, поблизу Хітцакера, що у Нижній Саксонії, розкопали поховання, де були знайдені римські бронзові посудини, срібні кубки, прикрашені сценами з Іліади, кельтські мечі, золоті прикраси та предмети кінської збруї. Також ціле кладовище з елітними ділянками було знайдено в Гузбі, неподалік від Фленсбурга. Клаус Радац у 1960-х роках знайшов тут поховання воїнів з повною амуніцією та імпортні бронзові казани та ситули, які використовувалися як урни для праху. Це характерна риса князівського статусу – використання дорогого римського посуду в поховальному обряді. Якщо говорити взагалі про релігію, то треба сказати, що однією з найяскравіших точок перетину археології Ясторфа та історичних джерел є культ богині Нертус, описаний Тацитом у його Германії. Римський історик розповідає про союз семи племен, серед яких англи та варни, які поклонялися матері землі на острові в океані, здійснюючи ритуальні омивання її колісниці в священному озері, після чого служителів топили. Археологічним корелятом цього культу є численні знахідки жертвопринесень у торф'яних болотах Північної Німеччини та Ютландії, ареалі пізньої ясторфської культури. Найвідоміші болотяні люди, як от людина з Толунда, ймовірно, були жертвами, принесеними божествам родючість. Важливо, що традиція священних боліт демонструє безперервність використання від ясторфського періоду і аж до епохи вікінгів, що підтверджує спадкоємність культових місць. Дерев'яні антропоморфні ідоли, знайдені в болотах, такі як парні фігури з Брак у Шлезвіг-Гольштейні, безпосередньо належать до ясторфського контексту.
Це чоловіча та жіноча фігури, вирізблені з дуба, які, ймовірно, зображують божественну пару, можливо, ранні форми ванів, Ньорда та Нертус. І це може вказувати на існування розвиненого пантеону ще до римського впливу. Якщо культ Нертус пов'язаний з родючістю, то знахідка човна в болоті Йоршпринг знаменує початок нової релігійної парадигми – культу війни. Це найдавніше відоме масове жертвопринесення зброї на півночі. У болото було скинуто бойовий каное, щити, списи та кольчуги, захоплені у переможеного ворога. Ця подія, що сталася в самому серці ясторського світу, свідчить про формування концепції, яка пізніше стане центральною в культі Одіна – присвячення ворожої армії богу війни. Лотте Хедегер у праці Iron Age Myth and Materiality аргументує, що такі знахідки доводять існування довгої тривалості германських космологічних структур. Вона простежує пряму лінію від шаманістичних практик та анімалістичного стилю залізної доби до міфів Еди, стверджуючи, що ясторська епоха була часом кристалізації цих вірувань. Таким чином, релігія ясторської культури не була примітивним анімізмом, а була натомість складною системою, що поєднувала аграрні культи, як от культ Нертус, шанування предків через кремацію та зародження військової ідеології, яка згодом стане домінуючою у германському світі. Взагалі, ясторська культура не існувала у вакуумі. На південь від її ареалу процвітала потужна кельтська культура латен, яка справляла значний культурний та технологічний вплив на своїх північних сусідів. Особливо інтенсивними ці контакти стали вже у пізнішій фазі Ясторфа Рібдорфі. В цей період суворий стиль раннього Ясторфа починає змінюватись. Місцеві майстри активно запозичують кельтські технології металообробки та елементи костюма, зокрема фібули середньолатенської схеми. Однак це не було сліпе копіювання. Ясторські ремісники переробляли кельтські зразки, створюючи власні самобутні форми. Наприклад, фібули місцевого виробництва часто поєднували латенську конструкцію з архаїчним декором або специфічними ясторськими елементами, такими як кулькові потовщення на дужці. Цей процес латинізації півночі мав не лише матеріальний вимір. Лотар Кіліан та інші дослідники припускають, що ясторська еліта переймала також елементи кельтської соціальної організації та військової справи. Це свідчить про те, що кельтський світ сприймався германцями як джерело престижу, хоча вони й зберігали свою етнічну окремість. Першим історично зафіксованим виходом германців на арену європейської історії стала міграція кімврів і тевтонів наприкінці другого століття до нашої ери, що завершилася їхнім зіткненням з Римом. Античні джерела вказують на їхнє походження з півострова Ютландія.
Єс Мартенс у своїй статті The Migration of the Cimbri: Connecting History and Archaeology провів детальну кореляцію історичних свідчень з археологічними даними. Він вказує на те, що саме в період, який передує міграції, в Ютландії спостерігаються ознаки кризи, зникнення багатьох поселень, зміни в структурі землекористування, що може свідчити про кліматичні негаразди або перенаселення. Найвагомішим археологічним доказом міграції є поширення специфічних типів ясторської матеріальної культури на південь, уздовж імовірного маршруту руху племен. Мартенс та інші дослідники ідентифікують знахідки кераміки та металевих виробів, які мають прямі аналогії в Ютландії. Це не сліди торгової експансії, а маркери присутності мобільних груп населення. Особливу увагу Мартенс приділяє знаменитому срібному казану з Гундеструпа, знайденому в торф'яному болоті в Ютландії. Стилістичний аналіз вказує на його виготовлення майстрами фракійського або кельтського кола. Поява такого унікального імпортного предмету в самому центрі ясторського ареалу інтерпретується як наслідок походу кімврів. Це міг бути військовий трофей, дипломатичний дар або сакральний об'єкт, принесений частиною племені, що повернулися на батьківщину. Це замикає історичне коло, поєднуючи археологію півночі з подіями Середземномор'я. Пшеворська культура, що займала територію сучасної Польщі, традиційно асоціюється з племінним союзом лугіїв та вандалами. Питання її походження довгий час було предметом дискусії між автохтоністами та міграціоністами. Сучасні дослідження Терези Домбровської та Анджея Міхаловського, зокрема у збірці Rediscovered, переконливо доводять вирішальну роль ясторського компоненту у генезисі пшеворської культури. Дослідники виділяють так звану губинську групу в межиріччі Одеру і Ниси, яка демонструє найбільш чисті ясторські риси. Кераміка губинської групи має прямі аналогії з посудом Нижньої Ельби, що свідчить про фізичне переселення групи людей з ясторського ядра. Ця теорія пояснює наявність германських елементів у Східній Європі задовго до приходу готів і демонструє, що ясторська культура була материнською не лише для західних, але й для східних германців. Замість висновку я хочу зазначити, що спроби прямо пов'язати ясторську культуру з конкретними племенами, такими як тевтони, кімври, лонгобарди, згаданими Тацитом або Птолемеєм, є досить складними. Більшість античних джерел описують ситуацію першого століття до нашої ери, тоді як ясторська культура формувалася на 500 років раніше. Однак все ж існує консенсус, що ясторська спільнота була коренем, з якого пізніше виокремилися племінні союзи елбських германців, зокрема свеби та лонгобарди. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, але головне, любіть Україну та допомагайте ЗСУ. На все добре.